Вітаю! Сьогодні ми поговоримо не банально про українську культуру, зокрема про національну самобутність та неповторність культури рідного краю. Зараз ми перебуваємо в Маневицькому краєзнавчому музеї. Маневицький краєзнавчий музей – важлива національна спадщина краю. При вході ми вже бачимо, як краяни вшановують пам'ять героїв України, національна символіка та портрети воїнів. Музей понад 55 років зберігає культурно-національні надбання полісян. Музейна колекція експонатів нині нараховує близько 13 тисяч. Увагу привертає так звана Поліська хата. Тут предмети старовинного побуту, селянський інвентар, старовинний одяг наших предків. Окрема експозиція – релігійні атрибути. Серед них можна побачити стародруки: Почаївське Євангеліє 1780 року та Октоїх 1864 року. Поруч ще одна пам'ятка кінця 18 століття – ікона Коронування Богородиці. У музеї також зібрані книги місцевих літераторів. Віднедавна до об'єктів культурної спадщини європейського значення ствердно можна віднести пам'ятку підводної археології – човен-довбанку, яка знаходиться в Маневицькому музеї. Її випадково було виявлено в річці Стир. Найбільшим скарбом національної культури є його люди. А тому не можна не сказати про маневичанина Ісаака Федоровича Гнатюка, якого визнано праведником світу. Він в роки Другої світової війни, ризикуючи власним життям, врятував двох єврейських дівчаток. На спеціальній стіні в Єрусалимі видруковане його ім'я, як пам'ять про нього посаджене дерево. Визначною пам'яткою архітектури Маневичів є будівля залізничного вокзалу. Який внесок музею в національну українську культуру під час війни? Запитуємо в організатора-екскурсовода Людмили Піддубної.
Ми так само під час війни, як і не було війни, дбаємо про розвиток свого музею. Ми поповнюємо фонди новими експонатами. До нас так само приходять відвідувачі.
Переважно відвідувачами нашого музею зараз є учні та тимчасово переміщені особи і військові. Тому хочеться сказати, що лише дбаючи про пам'ять, ми не втратимо майбутнього. Там нас чекає мир і перемога. Тому двері нашого музею широко відкриті для кожного спраглого правди, історії, українського духу.